Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Турботливі 75». І це вже 26-й день, шановні, <laughs> це вже вау. Якщо чесно, зараз для мене дні йдуть отак, один за одним. Ну, повне відчуття, коротше, що я в потоці. Я не розумію, який сьогодні точно день. Я просто знаю, що я всередині десь, всередині цього челенджу. Я радію, що я вже не на старті, я вже війшла в цей ритм, але і кінець, блін, не скоро. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал. Тут відео зараз впродовж всього челенджу виходять прямо щодня. Щодня я вам показую два своїх тренування, більш таке динамічне, більш повільне, по типу стрейчинга або йогу. Сьогодні, до речі, маленький спойлер, у нас буде прям дуже незвичне тренування, я не буду танцювати, я буду робити дещо дуже-дуже круте, можливо, ви ще такого навіть ніколи не бачили. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть якийсь класний заряджаючий коментар і поїхали. До речі, хочу сьогоднішній випуск присвятити саме вдячності вам, вашим неймовірним коментарям, підтримуючим. Я бачу, як ви щиро пишете про те, як відгукнувся вам челендж, і це для мене прям має величезний сенс. Я вам вдячна за вашу відвертість, за те, що ви зі мною, за те, що ви ставите лайки, дивитесь, підписані на наш телеграм-канал. Реально, мені це дуже-дуже приємно, і я дуже щиро вам вдячна за вашу просто безкінечну підтримку. Ви вносите величезний внесок у те, щоб я досягла свої цілі. 10 тисяч підписників на своєму YouTube-каналі. До речі, якщо ви не бачили випуски про мою дошку мотивації, обов'язково переходьте та дивіться. Я вже багато розказала, і прям мені радісно повертатись до цього, що ви цим, знаєте, зарядились, і прям це також ваша справа. І ми з вами разом створюємо цей канал. Я вам безмежно вдячна. Окремо моя величезна просто подяка за те, як швидко ви включились та відкрили своє серце і донатите на збір для Максима. Якщо ви не знаєте, то в рамках челенджа «Турботливі 75» я також відкрила баночку допомоги для маленького Максима, який потребує укол вартістю більше ніж 2 мільйони доларів. Це просто шалена сума, якщо чесно. Я не хочу, щоб вона вас лякала, навпаки, хочу, щоб вона всіх нас мотивувала допомагати людям ще більше, робити не тільки своє життя яскравіше, класне, здоровіше, а ще й взяти собі за ціль, знаєте, доторкнутись до сердець якомога більшої кількості людей. Тож обов'язково доєднуйтесь до челенджу, давайте додамо в список наших класних справ ще й неймовірне рятування життя. Я вважаю, що це буде прям, знаєте, таке диво, нехай воно буде у житті кожного з нас і обов'язково у житті Максима. Дякую вам щиро. І так, сьогодні у нас такий домашній день. І пам'ятаєте, я нещодавно розповідала, що я перебирала речі, і я згадала, що у нас є дуже-дуже класна штука. У нас є Nintendo Switch. Також, окрім звичайних ігор, на цій Nintendo Switch є ще дуже класна гра «Фітнес», де можна робити фітнес у ігровій формі. Я пам'ятаю, що я прям спонукала чоловіка це купити, я кажу, ми будемо займатися, блін, щодня, повір мені, ми будемо займатися щодня. Просто вгадайте, хто забив на цю штуку, вже декілька років їй не користується. Це я і він. <laughs> Але нічого страшного, сьогодні я вам покажу, як це взагалі відбувається. Фітнес у ігровій формі, як це виглядає. Можливо, ви ніколи такого не бачили, обов'язково пишіть в коментарях. Це реально складно. Я пам'ятаю перші рази, коли я пробувала, це реально складно. У тебе, типу, висять декілька датчиків, їх два, і там прям зчитується сила твого нажаття. Якщо ти філоніш, то гра тобі каже: зайчик, не філонь, а ну-ка роби гарненько, а ну-ка піднімай свої ніжки вище, а ну-ка сильніше здавлюй це кільце. Коротше, в комплекті до ігри іде така пов'язочка на ногу і іде таке кольцо, я вам це покажу. Розкажу, як це працює, ми з вами зіграємо в цю ігру. Я думаю, що це прикольно і класно через те, що це справді ігрова форма, не напряжна, і ти просто як виконуєш аркади, виконуєш різні, проходиш завдання. Як на мене, це реально прикольно. Я пам'ятаю, м'язи у мене горіли прям жорстко. Все це задоволення, звичайно, не дешево коштує, але якщо у вас є раптом Nintendo або є сильне бажання купити, обов'язково придивіться до цієї гри, нехай у вас теж буде такий фітнес у задоволення. І, звісно, ми зробимо таке легке тренування. Легке тренування, я думаю, ближче до вечора. Прям таке лайт, мені подобається приглушене світло, подобається робити таку йогу. Я сподіваюся, вам це відгукується. Також, з приводу читання. Я зараз трошечки відклала книгу. Я зараз читаю «Карма любові» Геша Майкла. Трошки відклала її для того, щоб читати матеріали для читання свого курсу. Якщо ви не знаєте, я проходжу курси духовної еволюції. Я вивчаю буддизм вже більше року. Мені це прям відгукується, і там є в домашніх завданнях також матеріали для читання, окрім відеоуроку, які треба прочитати для того, щоб зробити домашнє завдання. Я прям собі поставила за ціль активніше Розвиватись у цьому напрямку. Це прям один із моїх головних пріоритетів зараз. Тому замість книги, яка, в принципі, теж про карму, я читаю більше матеріали до читання до курсу духовної еволюції. Я проходжу ICI 6. Якщо ви раптом зацікавились, обов'язково пишіть, я вас координую. Це прям неймовірна річ, яка розділила сенсовно моє життя на до та після. Нарешті у мене з'явилась така гарна можливість вивчати щось набагато глибше, робити своє життя більш сенсовним, більш змістовним, бачити його ширше. Тому я вам обов'язково рекомендую, якщо ви якось вас тягне в духовність, придивіться до цих курсів, вони прям муа, це сок. Я не скажу, що все просто дається, але коли ти в це поглиблюєшся, це реально сильно відкриває оці штори, які у більшості з нас є. І, як завжди, в кінці вас буде чекати таке маленьке передбачення, <laughs> маленька мотивашечка від мене, тож обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. І поїхали займатися з нашим фітнес-рінгом. Побачимо, що це взагалі за шайтан-машинка. П'ю. Так, таким чином вішається на ногу. Це один із джойконів.
Нормально. Кров циркулює, ноги не німіють.
Так, це нормально. <laughs> Кров циркулює, ноги не німіють. Ось так виглядає Nintendo, і тут два джойкони, один, виходить, на ножку йде, а інший йде на кольцо. Ось, бачите?
Все, можеш лупашитися.
Дякую. Зараз я вас перенесу в інше місце. Коротше, він зчитує лише взаємодію з цими джойконами. Це я сюди пальчиком ставлю, і все ж таки він вимірює пульс і вимірює калорії. Пульс 94. Клас. Супер. Чудово, 6 хвилин всього. Можна зробити складніше більш тренування. Зараз я вам покажу, тут є ще різні аркади. Так, це я біжу, якщо що.
Мама біжить.
Мама біжить. І чим швидше я прискорююсь, тим прискорюється мій персонаж.
Закінчила тренування, дуже незвично було. Пишіть, як вам. Якщо чесно, це не моя історія. Це прикольно, це класно, можливо, для дітей, якщо ви хочете їх заохочити до спортивного способу життя, або якщо ви любите аркади, якщо чесно, це не моя тема, мене набагато-набагато більше заряджають танці. Давайте перевдягнемося, і скоро нас чекає вечірня йога. Поїхали! П'ю! Так, я вам не знімала завтрак, тому що це була піца. Іноді і так буває, що хочу вам сказати. Сьогодні на вечерю, ой, на обід, ну, обіда-вечеря ми о 5 їмо. Це гречка і трошечки куріного філе, зелень і фету я собі додала. Ось такий варіантик.
Стати винищувачем демонів. Ти повинен будеш вижити в останньому відборі на горі Фуджі.
І так, передбачення на сьогодні – це турбота про себе, це не потім, а зараз. Дуже відгукуюся з тим, яку медитацію я зараз роблю, які курси також по духовній еволюції я вивчаю, що, знаєте, я хочу <laughs> зараз, якщо ви додивились це відео аж до цього моменту, я вам хочу сказати, що колись настає така думка в житті у кожного, що взагалі моє життя?
Що моє життя і чи насправді є у мене так багато часу, як я звикла про це думати. Я вам хочу сказати, що реально дуже потужна практика прокидатись щодня і думати, а що, якщо це мій останній день? Взагалі дивитись на своє життя в розрізі того, що а якщо це останній мій тиждень, останній мій рік. Викладайтесь завжди наповну. Прямо зараз я вас прошу підняти свою руку праву. Підіймайте. <laughs> Ні, я серйозно, підіймайте. А тепер підніміть її ще вище. І подумайте, чому ви одразу її не підняли на всі 100%. І знаєте, і це те, що насправді такою червоною ніточкою йде в наше життя. Ми не хочемо одразу вкладатись в якийсь новий проект, ми не хочемо поринати з головою в якісь знання, ніби ще є потім час. Але зробіть з цього щось реально дуже-дуже особливе. <laughs> Все, мене теж син кличе. Істерика. Дякую вам дуже. Я сподіваюся, ви зрозуміли цей мій меседж і напишіть, якщо вам він відгукнувся. Я вас люблю дуже-дуже сильно, обіймаю. Дякую, що ви поряд, і до завтра. Пока!